Випадково ми зустрілись. Добре тоді. Добре, дякуємо за дзвінок, зі святом.
Отець Іван, зі святом вас, вітання вашій сім'ї, Оксані, вітайте дівчат, вітайте зі святом, привіт передавайте.
Дівчата. Родичам там, що ми. <laughs> Добре. Добре, добре, дякуємо.
Дякуємо.
Все, все добре.
Все, всього до...
Добре. Да, добре. Добре, дякуємо, да.
І пательня теж, да?
Да.
Все, дякуємо. Так, отець Іван, всього доброго. Зі святами. Ага. Дякуємо, дякуємо.
Добре, добре. До побачення.
До побачення. Всього доброго.
До побачення.